Деякі купили 2,20, 2,30. Фу. Є. О, бляха. Вага вилки 2 кг 80 грам, це приблизно, пару раз поміряв, воно тут десь так і показує. Оце основні два масла, які я буду використовувати. Це у нас Shell є 10W40, моторне масло синтетичне. По вилці в теорії потрібно використовувати 5W40. Ну, в принципі, різниці немає. Друге, для всяких сальників, повітряних пружин, густе масло. Не дуже рекомендовано використовувати, бо тут, здається, в складі є літій, то в вилках потрібно використовувати кальцієве мастило, але в мене буде таке. Та й воно не дуже таке рідоньке, яке має бути, але в принципі має підійти. Тестував на Сантурі, ніби поки що все класно. Так, ця штучка щось не хоче тут зніматися. Походу, не знімається. Значить, ми вилку зняли з велосипедом. Далі нам потрібно її помити. Початкова мати всякої такої грязі, беремо якісь старі тряпочки. Буду пробувати робити по туторіалу. Спочатку потрібно спустити повітря. У мене його все одно нема, бо тут для мене була дуже жорстка пружина. Але спускаємо його. Далі йдемо тако. Я демпфер не буду розбирати, тим більше чого казав, що робив ТО. Ми сюди не будемо відкручувати, але штани потрібно зняти. Тут виходить, зараз подивимося. Скоріш всього, це все вкручується всередину. Ну зараз розберемося, це треба відкрутити. Так, там, де у нас була крутилка відскоку, потрібно буде вкручувати, а тут, як завжди, викручувати. Мені треба закручувати. О, легко пішло. Ми вже маємо викручувати. О. О, бляха. Давно в мене вже є такі стаканчики. Блін, щас би. Ой. Щоб мене не відстрелило. Як я вам вилку розігнав. Є. Ой. Видно, що то після переборки. І видно, що тут щось чуть-чуть недобре. Або це була не густа змазка, вона так змастилась з рідким маслом. Ну, я теж міг. Ну, не знаю, ще подумаю. Ми сьогодні розбираємо тільки повітряну камеру, щоб зігнати хід. Туго ход. Бляха. Тут тако треба просто.
Ну, як мінімум, він працює. А це ход, про який я говорив, він є на повністю заблокованій вилці, але далі, типу, воно не йде. Ох, візьмемо більший інструмент зразу. Просто коби би це не злизати. Є. Гарно пішло. Об'єм негативної камери. Ой, як файно, це капець. А це що? Це у нас пружина. Ну ми її не дістаємо, виходить, нафіг воно нам. І тим більше ми, коли ми, тобто, це зробимо, ми пройдемо ту частину, де в мене тупо скаче цей демпфер. Може, навіть краще буде працювати. То прям PM600 ніби якась, тобто. Чувак не набрехав, справді. Зробив добре. Обслужена була у майстра добре вилка. Так. Тобто нам потрібно переставити ось цей поршень, який був тут зверху, сюди. Я чомусь подумав, що це потрібно відкручувати, але ні. Я не знаю, на що тут зробили шестигранник. Цій штуці, можливо, воно десь пригодиться. Але це цільна штука, тут нічого не відкрутиться, ця штука просто знімається. Я мав план це зробити спочатку, але я не дав достатньо сили і воно не дісталося. Ця штука просто дістається, нічого відкручувати не треба, воно і би і не відкрутилось. Так, я не знаю, чи цю раз я вже все зняв, то походу треба ще й цю резинку якось акуратно зняти, сюди промазати новим вже маслом. Але як її би так зняти, щоб не пошкодити? Ми маємо повністю чисту зняту штангу повітряної пружини. Оказується, я не знімав. Що ми зробили? Я перестав той поршень на низ, набив там повністю змазки, ну той пластикову чорну штуку, і потім закинув ще на неї ту резинку антипропойну, отбойник, відбійник. І як звісно, як було написано в інструкції, навалив просто цього масла купа, тобто має все підійти класно, прям купа навалив, закинув, це докручую зараз. Хід, як бачите, от ці 2 см тут вже зменшились. Зараз ще хочу, ну я не знаю, коли зупинитися, але ще чуть-чуть хочу підтягнути. Ну зараз подивлюся, якщо буде важко, то не хочу. То це все ставиться. Спочатку відбійник, потім ця штука в штани і заливається маслом. По інструкції десь 10-15 мл. Буду дивитися, як там писало точно. Так, камера підзарядилась, а за той час я викрутив оцю крутілку.
Шестигранник, там буде дві пружинки, два малесеньких шарика, які бажано не загубити, бо я чуть не загубив один. Потім з цієї металічної штуки вибивається оце надпис АБС пластикова і миється. І я зробив це, хотів, щоб було як нове, і тепер як нове. Таким протираю, це дешева мікрофібра, косяки всякі від ключа. Штани отут всюди теж треба почистити. Забрати цю всю змазку, забрати кільця, вижати, почистити якомусь спірті жорсткому, нанести цього масла на них, капнути. Ці сальники, та нанесу чорної. Штани чистити не буду, бо це капець запарно. Наша задача тако максимально вичистити всяку грязюку з цих сальників. І надівати штани потрібно так. Тобто... Так, я прям дивлюсь, там все файно. Ніякого масла по боку нема. А отут, бляха, купа цього масла, що було в цій штанині. Тобто воно виходить собі, я так поняв, спокійно. Ага, і отут, блін, якісь чорні точки. Та нафіг треба це все вимити. Оп. Одна є. І місце там, де стояли ці поролонки, треба вичистити обов'язково. Ох. Так, дивіться, як я файно це вичистив, це просто капець. Дивіться. Оці металеві резинки, не можна з ними нічого робити, захочете обрізати, вони почнуть краще стискати, але набоється багато, типа, пилюки, болота і толку з них не буде. Все, що ми можемо зробити, це дістати їх акуратно і жорстко почистити в якомусь вайп-спіріті, але я буду використовувати щось по типу очищувач двигуна, очищувач тормозних дисків. І тут все гарно теж протираємо. У мене така штука. Дивіться, яка тут просто красота. Але якщо прокручується легко, то вони нормальні, але в мене вони легко не прокручуються. От дві тако кладемо. Yes. Отако максимум, що я можу з ними зробити. От. Це почало крутитись. О, такий хруст був почутий, і вони почали крутитись. Значить, все класно ми зробили. Таке ніби якась просто стара грязюка повідвалювалась. Так, їх можна спочатку надіти сюди, потім закинути штани, так вони легше надінуться. Але вирішив штани все-таки не чистити. Бо от в мене був цей йоршик, я ним пробував, а він ж типу завеликий і зажорсткий. Тупо папір прорізає. Так, ще старе масло якраз сюди підтекло, доки я перевертав вилку і мив її.
Якраз забираємо його все звідси. Бо то не бажано, щоб масла перемішувалися. Зверху, доки можу, протираю від залишки того паперу дурного. Наче все. Тобто, отут, походу, я не знаю, що тут, але через це вона не хотіла нормально зніматись. Зараз так само буде важко надіватись. Надіну ці кольця. Та як тут має стояти відбійник. Далі оця. Опа. Щоб отут до відбійника, бачите, файно заходити. Ой. Коли воно прожметься, відбійник має повернутися на своє нормальне місце. Ого. Ага, є чуть-чуть. Тепер кладемо їх на місце і будемо капати на них масло. Десь чуть-чуть задирається, десь ні. Стояло не ідеально рівно, так як дістав. Ну ясно, що коли будуть ходити, певно, що розходяться. Так, знайшовся у мене тільки такий на 5 мл. Тут нам не треба знати об'єму, просто тако прокапаємо, щоб вони всі були в холмах. Ну не є, воно якраз супер, не є прям супер загустим якимось. І капаємо сюди, і потім ще можна пальчиком понажимати. Ну от тако. У мене маслом все класно, два кола зробив. Кладеться синє і все. Бачите, тут же торкнулося. Мені треба, щоб все чистезне було. Це все має, блін, витертись просто капець як добре. Блін, байк якийсь, йомаю. Залишилось нам залити масло. Дивіться, раз і воно працює, може вона почне нормально працювати, буде як байк, то 15 мл пише в кожну ногу. Все. Не лється мало по центру. Все. Угу, тут ми будемо вже закручувати. А ну пішло чи ні?
Тепер ми обслуговуємо весь байк. Нам потрібно бажано все перебрати, розкрутити, перезмазати, дотягнути, десь може підшліфувати щось, десь зробити, щоб пилюка не попадала. Тоді почну це все стирати. Так, наша знімає грипси, щоб почистити їх повністю, щоб вони не скользили потім на рулі. Опа, іншому ніяк. До речі, я отак все надівав, знімав. Так, а ну. Коробочка. Раз це все сюди автоматично, щоб не погубити ніц. Так, я це все накидаю, ну, щось поміряємо. Все як важить, то що цікаво, а потім буде цікаво, я не знайду. Такого, ну легко. 175. 300, окей. 40. Переднє колесо. Беремо ще на ці старі камери, які буду міняти. Виймаємо оську. 2800. Спокійно. Ну, чуть-чуть болти поржавіли, але це не страшно. Я змажу іменно там на кінцях, там де різьба і так все гаразд. О, та тут файно би це все помити. Взагалі, я би хотів якусь таку заводську смазку, щось по типу якогось консерванту. На такі деталі, які, ну, наприклад, ось сюди. О, бляха, прилипло просто. От, ось ця різьба. Добре, що хоч на шестиграннику тримається. Сюди і накрутимо. Йома, що то так? Я думав, це легко знімається. Опа. Ну от і здер. Кусок фарби, бляха. Ей, ну таке. Пробуємо зважити раму. От я все зняв, навіть рульову, а ланц так просто не знімається. Так. Ну, з ланцом 2,20. О, без ланца 2,30. Ну, не добре буде дуже зважити. Ну да, от 250, то все, ця рама десь 2 кіло важить. І обов'язково це все знімаю. Ай. О, знімається. Це акуратно знімаємо, бо це рано чи пізно би впало. Так, а ну цікаво, верхня знімається чи ні? Та вообще. На нефіг. Ай. На щось переставляло, бо велик ніби новий, але тут, бляха, так протерто, ніби нормально так накатали на ньому.
І блін, вискакує просто. Бля. І ця вискочила. О! Акуратно зачепив, відкусили, блін, добре, що є ці нові кусачки. Блін, в теорії ці штучки можна поспилювати. Опа. Є. Опа, є. Вообще ідеально крутиться. Кстати, тормозу доки скрипів. А тут от така проставочка, яка майже нічого не компенсує. Все, що хоч, може, тут модернізувало, але то, що рама так згинається, мені здається, трохи недобре. Не поняв. Як два драйвер розібрати? А ця шайба якась старезна. Ой. Сидушка 260. Підсиділ. Ну, вже без болтів, додамо 20 грам на болти. 200. 40 грам. Ого! Ого! Що, 5 кілограм? Походу обод тяжкий. Або ці камери легенькі. А за що тут 5 кілограм? Ну, цей обод справді важче. Точніше, це колесо. За що тут 5 кілограм? Походу, це все-таки якийсь ноунейм. Обод такий до хера важить. Штанам срака, але попробую їх потім відмити. Можна попросити когось розштамповку. Так, типа, по мінімуму робити протруї максимально. І нанесу нової змазки. І це теж буде во. Ну то, що я тут роблю, теж не дуже. Тим бензином мию, мию, воно все одно трохи чорне. І щось та й лишається в ньому. Фух. Так, запам'ятати, блін, якої ж. А так, це все. Частково йде сюди. Йолки-палки, то, блін, потім зібрати це ще. Начебто цю степку можна різними сторонами ставити. І опять якісь два ліві болти, ну що це за фігня? Хоч фіксатор різьби є, хоч десь знайшли його ми нарешті. Чи ні? Здається, їх тут мало. 17 NS MM 20178. Суперово крутиться, але от відкручується, через то я це й перебираю. Ну я взяв більший. Не йде. О! Люблю водешку, воно, здається, пішло.
Ой, yes. І так тугенько йде. Як файно так. О! А сюди вже все йде, як миленько, так впертися. Якось би так закрутити, щоб завжди так відкручувалося. Ого, що так туго йде, блін. А це все-таки ховатеча, але в дисидентів срамовська своя штука. Або це срамовська каретка. У мене мотивація. О, там, бляха, прям сажа якась, я не знаю. Фух. Ну, але це жопа, конечно. Ну як знав, що це все капець тут такий. Що це? Та я подивився, що ми ще педалі не зняли, далі все чистити. Ні, сюди ніби не йде. Бляха, ну і звідки я маю знати? Ох, справді. А тут а що? Тут я вже викручую. Тобто на лівій педалі треба викручувати її, щоб викрутити, а на правій закручувати, щоб викрутити. Ай. Та, подивіться, це вірняк, це не якесь колечко, це прям з масла. Та, дуже слабо чиститься. Ну, ця трошки підсвищує. Але ні. Походу, не сьогодні. Guys, велосипед розібраний. Раму помив. Тут хімію, ну, типу, можете white spirit, у мене очищувач для тормозів, тако витирав. Небагато, то можна зробити ідеально, але перше, не знаю, чи треба, по-друге, немає часу, по-третє, може, то не дуже треба. Отут протер тряпкою, там все чисто, там, в принципі, більш-менш пофіг, рама чиста. І такою тряпкою протер повністю ланц від всякої фігні. І коли вже буду збирати байк, типа вже все буде колесо, тоді змащу. Так, далі пішов чистити шатуни.
Прийшлося все-таки це розібрати все, через те, що зірка почала хитатися, оказується, половина з цих штук тупо відкручені. І вони дуже такі слабенькі. Тут би бажано фіксатор різьби, але я його не маю, так що буду крутити якось на суху. Це все треба вичищати, це вже то, що встиг перечистити. Буду вже показувати менше, того що не дуже маю часу, але поки що все інформую. Так, ще через купу часу, вроді би все, що до каретки перечищено від мастила, насуху, все почищено, це закручено добре. Тепер беру свою синю змазку літієву, ось таку. Починаю всі різьби під сальниками, все змащувати де треба. Ставив я ці штуки, всередині та штука пластикова, а тут все вже змазано, все чистенько, все добре зажате. Закрутив, притиснув цим ключом, чуть-чуть поцарапав, хоча я навіть не з'їжджав майже. Вроді би сильно закрутив, можна було дотиснути, але вроді сильно. Я чесно не знаю, як затягувати, бо руками закрутив, то ясно, що воно би відкрутилось. Потім чуть-чуть ключом підтягнув, потім ще трохи. Ну прям так, щоб добре було, підтягнув. Не знаю, так, щоб потім ще якось це відкрутити. Думаю, що відкрутиться, так що все, бо я маски поклав та і все. Система готова. О. Є чути пісочок, чути, що гудить, ну гудить це нормально. Все чистенько, все добре затягнуто, все тут перебрано. Ну, слабо видно. Коротше, є люфт десь, може, міліметр. І це, звісно, трохи недобре, хоча тут все затягнуто, але то певно, що підшипники, може це навіть норма. Так, ось сідло вже готове, різьби всі змазані, все прочищено. Отут стоїть термоусадка, врізав кусочок, запхав, пилюка вже не попадає. Так, зняв я то останнє колечко, пшикнув водички, тупо відколупав його тут звідти, щось погано знімався. Почистив. Це все-таки міні-барабан і це суперово. А чого не змащую, не збираю, то що колеса будуть митися. Так, значить, яка ситуація? Ось помите колесо, вже майже висохло заднє. Я мав поміняти камеру, бо стояла американська типу версія, а не європейський ніпель. У мене ось якраз є дві нові камери, в цьому випадку тільки одну використаю. Кришки, оказується, не кевларові, і вони дуже важкі. Ну не дуже, просто важкі, 800 грам важать. Камера поміняна, колесо помите, втулочка вже помита, там ще зараз бистренько помию. Накінечники зняв, тут теж було трохи якоїсь грязюки, <clears throat> ну просто рідкого такого мастила фігового. Тут просто робимо плівочку з густого мастила, закриваємо, вже тут все почищено. Тут миємо швиденько втулку, Тут болти з часом поміняти, але поки не відкручуються, <clears throat> най собі будуть. Підточив, піднаждачив наждачками трошки з тої сторони, бо ржаво було цю мощну штуку. Ця штука готова, все чисто, змазана. В теорії можна вже класти заднє колесо. Ще хто знає, скажете, от це я вже чуть-чуть затягнув, от такий зазор лишається. З цього боку трохи менший. Нібито з цього боку бажано було б довший барабан, типу як на нормальних втулках. Але тут рама дуже багато згинається при закручуванні. Але поки що так, потім може куплю. Треба буде купити просто. Рульова вся почищена, змазана. Це все накинуто, всі різьби в болтиках теж змазані, вже вилочка стоїть. Так, це знову ж таки результат на сьогодні з цією вилкою вже байк військову змазав, поклав руль, вирівняв, закрутив. Зараз нам лишили ще тупо три деталі, які ще не на ровері. Педалі, гріпси і тормоза. Спочатку працюємо з тормозами. Що потрібно зробити? Обов'язково тут все відкрутити болтики, промазати, нанести чуть-чуть мастила для профілактики. Тут навіть фіксатор різьби є, це теж все розібрати, почистити. Що нам треба зробити? Дістати ці колодки, прокоптити їх, пошліфувати, все зробити, щоб не гуділи. І нормально встановити тормоз, щоб там нічого не черкало, все класно стало. Ручку я чуть-чуть не затягну, щоб вона не вламалась, коли десь впаду. Вона тут чуть-чуть ржава. Я не знаю, як така нова ручка вже може бути ржава, але поцарапав її чувак. То не видно, і тому на це пофіг. Бо я не хочу брати свою дешеву фарбу та красити, бо щось мені здається, від моєї дешевої фарби толку не буде. Можна їх ще прокачати, але в теорії можна і не робити, бо вони добре по цьому працюють. Гріпси помити, поставити, педалі помити, поставити. Каліпер весь почистив і отут теж все почистив. Колодки почищені в три етапи. Спочатку спирти всякі, тряпочки, спиртами виїдаємо все, що можемо. Далі прокалювання на вогні. І останній це шліфовка. Тобто в мене тут була P800 і потім ще зовсім чуть-чуть P2000. В принципі, P2000 можна навіть не давати. Збираємо це все. Далі <clears throat> треба перед цим всім затягнути колесо в самий зад, щоб натягнути ланц. Хтось тут стає отако двома пальцями жме туди. Інший закручує, або якусь тут дошку запихаєте і закручуєте. Ну я закрутив. Блін, тут типа стукає ще й щось.
Ланц я то змажу, але тут ніби й каретка вже на такій потужності не витягує. Тобто десь воно буде сильніше натягнуте, бо зірка нерівна. Десь слабше, але дуже сильно натягнуто. Тепер можна оце виставляти. Так, тормоз прийшлось вручну виставляти, але зробив, нічого не черкає. Баренди ставлю зазвичай на якусь ізоленту чи ще щось, щоб краще трималось, не випадало і від пилюки краще захищає. Велосипед готовий, тепер лишається змастити змазкою для ланців ланц і намастити силіконом ноги вилки. Можна ще потім перед каткою перевернути байк, щоб все масло протекло сюди і дуже добре пройшло обкатку.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь та проявляйте активність під відео, щоб побачити відео з bikecheck цього байку, яке я роблю прямо зараз, тож якщо буде активність, відос вийде зразу після цього відео. Буде цікаво. Всім па-па.